Мене звуть Юрко, позивний мій Хорват. Служив я в батальйоні Дніпро-1 у 5-й Донецькій роті. Сам родом з шахтарського містечка на Донеччині, Димитрова, тепер Мирноград. Вчився, жив у місті Донецьку і коли почалась війна, звідти пішов добровольцем. Спершу весною 2014 року ми з нашими товаришами, українськими хлопцями, як могли, чинили спротив всьому тому, як це починалося. Всі ці перші проукраїнські мітинги, стички, бійки, перша кров за Україну, скажімо так, проливалася тоді в Донецьку. У травні 14-го пішов добровольцем в Дніпро-1, і звідти почався, ну, з того почалася вже реальна війна і бойовий шлях. Приємно було, що мої батьки, рідні і близькі сприйняли це абсолютно адекватно, ніхто не був якби проти. Тобто ніхто не підтримав з моїх близьких чи рідних там ДНР і сепаратизм, Росію, в принципі. Вже там десь на передовій, да, дуже часто, ну, склалися різні ситуації, особливо по відношенню з місцевим населенням цивільним, тому що ну, відчувалася російська пропаганда і в тому, що вони думали, що тут приїхали якісь біндєри зі Львова і будуть всіх різати, вбивати. А замість того ми дітям купляли цукерки і там <laughs> ділилися згущенкою чи чимось, якимись солодощами. Не все місцеве населення є абсолютно там зазомбоване і сепаратистське, адже люди все це бачать самі своїми очима і бачать, хто хороший, хто поганий насправді. І тому, ну, і це і є якраз доказом того, що Донбас є українська земля, тому що там живуть наші українці, які підтримують нас, нашу українську армію, взагалі єдину цілісну соборну державу.